Рідна віра — це прадідів мудрість, як в гармонії з всесвітом жить. Що в стихіях є духи природи, треба з ними уміть говорить. Ліс для кожного рідна домівка, і не треба у домі смітить. А якщо будеш шкоду робити, не відпустить тебе лісовик. Воду предки завжди шанували, її капля — початок життя, і богиню води прославляли, слава дані на довгі віка. До вогню особлива пошана, він є батьком славетних стихій, подарунок з небесної кузні, щоб домівки зимою зігрів. А про матінку землю казали, годувальниця тих всіх родів. Шанобливо тебе обробляли, а зимою давали спочить. Про Стрибога також пам'ятали, він славетний володар вітрів. Моряки йому пісні співали, він вітрила наповнював їм. Цим знанням із дитинства навчали, не релігія це, а життя. Про цю віру книжки не писали, а наповнювали нею серця.